Ось така Джетта. Кого цікавить, є в продажу. Ціна договірна. Комплектація гарна, стан бажає краще. Кого цікавить, телефон в описі. По ціні можна розмовляти, домовлятись з власником. 132, 138, 452, 160, 392, 174, 405, 330, 775. Тут 10 оригінальне. Да. Вітаю всіх, ось така Джетта. Кого цікавить, є в продажу. 2010 рік. Була R-Line, коли зараз вже трошки розділи її. Стан, ну, під роботу, можна сказати так, треба трошки позайматися автомобілем. Зараз поміряю, що в неї фарбовано, що ні. Двигун мінявся. Американець. Салончик у нас ось такий. 243 тисячі на спідометрі. Панорама, шкіряний салон. Тут трошки проблема є на ДСГ. Резина Bridgestone Turanza 2017 року. Так собі. Накладки на порогах є, задній бампер ось такий. Багажник у нас ось так виглядає. Резина по кругу однакова. 17 диски. Є, звичайно, сліди експлуатації по фарбі. Зараз подивлюсь, скажу, що і як з нею. Ціна договірна. Номер хазяїна залишу в описі під відео.
Передні, задні парктроніки. R-Line комплектація. Цікаво.
Так, ну що ж, давайте поміряємо товщину лакофарбового покриття. 122 оцинковане.
130, 136, 132, 127, 138, 132, добрий день, 139, 225. Тут видно переход. Ось бачите? 255, 174, 138, 151, 156, 137, 170, 272, 237, 160, 173, 208, 331, 327, 371, 381, 483, 408, 452, 562, 159, 160, 154, 140, фарбовано видно, 463, 434, 192, 151, 299, 754, 642, 713, 923, 709, 220, 212, 392, 392, 394, 458, 437, 594, 1078, 802, 304, 317, 314, 643, так, 138, 134, 128, 169, 174, 133, 136, 328, 505, 405, 236, 239, 218, 231, 118, 132, 150, 140, 134, 145, 117, 359, 396, 529, 376, 243, 242, 330, 252, 190, 224, 124, 131, 126, 124, 129, 134, 120, 356, 330, 464, 408, 294, 328. Крило 68, звичайний метал, без оцинковки, міняне.
Капот. 212 без оцинковки. Фарбоване. 247, 204, 1422, тут оцинковка вже є. 406, 344, 599, 775, 1491, 1190, 243, 206, 203, 189,
Він-код, кому потрібно. Так.
71,5 метал фарбоване. 67,3, дуже тоненький слой. 72, 88, так. Так, ну це зрозуміло. Фарбоване. Внутрянка, що у нас по внутрянці? 72, 89,5, 99, 101, 123, 134, 145, 136, 173, 128, 89, 84,5, 86,5, 81,5, 97,1, 115, 147, 151, 153, внутрянка фарбована, 126, не твоя, 128, 134, 158, 142, 95, 8. Так, тут внутрянка. 240, може погано пристав. Погано пристав просто. 67, 93, 205, 159, 229, 248, 256, 170, 215, 141, 157, 104, 89,3, 82, 141, 134, 156, 154, 147, 159, 84, 5, 90, 80, 153, 416, ляда наче не кручена, 72, 84, 5, 184, 134, 156.
2010 року автомобіль. Так, тут у нас 10 рік. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Тут трієчка стоїть, міняна. Скло тут наче 0, 0.
Тут 10-й, оригінальне. Крила видно, що крутились, фарбувались, капот також крутився, фарбувався. Якось так. Телефонуйте власнику авто. Ось в такому стані автомобіль. Комплектація гарна, стан бажає кращого, але комплектація дуже непогана. Підрульові ліпістки, руль вже підуставший, звичайно, трохи. 243 тисячі пробіг, підлокітник, шкіряний салончик. Кого цікавить, телефон в описі. По ціні можна розмовляти, домовлятись з власником. Два ключі у авто я, до речі, забув сказати.